Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Не так давно я викладувала страву із кабачку. І я вам обіцяла, що буду ділитися з вами іще новими стравами. І нині ділюся з вами рецептом кабачкового рулета. Рулет за сяким рецептом получається неймовірно смачний. Усередині сочна, пікантна начинка, він получається ніжний, виглядає теж яскраво, файний, можеш його подавати на любий святковий стіл. А готується він дуже легко і просто, і досить скоро. Так що я вам рекомендую зберегти собі рецепт і приготувати сякий рулет. А для того мені треба такі продукти. Кабачки, я взяла сякі зелені цукіні. Ви можете взяти любі, які у вас є. Мука, яйця, сметана, сіль і чорний молотий перець за смаком. Першим ділом мені треба поресилувати кабачки. Чистити я їх не буду, так як вони у мене молоді і не треба їх чистити. Так, кабачки я поресилувала на великому реселові. Тепер їх так мало присолюю, перемішую їх із сулю і лишаю їх, аби вони постояли хоча б 10-15 хвилин, аби кабачки пустили сок. Все, сяк най стоять. Яйця розколочую вилку. І виливаю їх у блюдо. Кладу туди сметану і перемішую яйця із сметаною мало. Так, кабачки у мене постояли. Просто руками беру і витискаю. Так, витисла їх і кладу їх сюди.
Так, я витисла всей сок, аби лишній вийшов. Так, файно мало сяк промішую. Тепер іще присолюю, но сіль кладеться за смаком, аби сте собі знали. Трясу чорний молотий перець, теж за смаком. Перемішую файно. Так, і тепер додаю муку. І перемішую з мукою. Має получити у нас таке, якби тісто колочене. І все, тісто у мене готове. Яке воно має бути, таке, ну не дуже рідке, доста й густеньке. Дивіться, яке воно має бути. Так, готове тісто викладаю у форму. Форму я застелила пергаментну бумагу. Ну, а й бо май файно воно відчиняло від бумаги, то я ще її змащу олією. Хоча, може, і не мусить, але я змащу. Виливаю наше тісто. І розчиняю акуратно по всій формі, як ми кажемо, по всій тепші, аби було всюди одинаково. Ну все, всяким го файно розрівняла. Кладу у духовку розогріту до 180 градусів, приблизно на 30 хвилин. Ну і бо час випікання залежить від вашої духовки, так що там уже дивіться собі самі. І нараз вам кажу, що розмір моєї тепші, моєї форми 36 на 38. Ну, аби сте собі так приблизно зналися орієнтувати. Пройшло 35 хвилин, і рулет у мене спікся. Може, доста го було і 30 хвилин держати, ну, не біда, спікся та й все. Тепер його лишаю, бо він повністю застив. Вибираю з форми і най застине. А тим часом я підготую начинку. У блюдо висипаю твердий сир, який я натерла на дрібному реселовові. Добавляю майонез, кладу трощений чеснок, Трясу чорний молотий перець. Кладу зелень кропу. І усе файно перемішую. І ще сюди додаю і сметану. Файно перемішую із сметаною. Має бути така консистенція, аби ся легко мастило, така якби крем. Або може файненько намастити на наш рулет. І все, начинка у мене готова. Дуже файно пахне, просто неймовірний запах. Ну, і бо я вам кажу нараз, що у всяку начинку ви можете брати любий сир. Може бути навіть плавлений або Філадельфія. Ви просто розбавляєте із сметаною або з майонезом, доводите собі до смаку, там зелень, чеснок і так робите. Я вам напишу, що я поклала та й кулько. А й бо ви собі, кажу, можете брати любий сир, який у вас є. Тут в мене є твердий сир, один май жовтий, один май білий. В общем, ну, ото вже собі що маєте, то то беріть. Так, тим часом корж у мене повністю застив. Тепер його перевертаю, аби ото, що було зверху, було унизу. Перевернула його, зверху викладаю начинку і розмащую по всьому коржові рівномірно. Файно її розмастила. Ну, або цієї начинки і не має бути дуже претовстий якийсь слой, за те, що аби воно не було пак дуже жирне, тот рулет, та й аби не витікало, коли ся рулет буде вирізати. Просто таким тоненьким слоєм намастила та й все. А тепер дивіться, зверху на наш якби крем я виклала помідори, які я нарізала тоненькими кружочками. Якщо у вас має великі помідори, можете нарізати напів кружочками. І виклала всяк рядами, і всередину я затрясла чорним кунжутом. Ну, і бо ви не всі будуть мати чорний кунжут, то не обов'язково. Просто можеш накласти самі помідори, можеш накласти у хаотичному порядку, можеш всяк рядами, як собі вже хочете, як вам май зручно. Або можете ще зверху притрясти додатково зеленю якогось. Ну, ото вже як собі хочете. І все, тепер все треба закрутити рулетом. Це такий рулет гнучкий, що він ся дуже легко буде закручувати. Просто беру його з одної сторони і закручую.
І все, рулет я повністю закрутила. Тепер його завертаю такою у сесю бумагу пергаментну, на яку він випікався. А можу взяти харчову плівку. Ну, я такою нараз зачиняю у бумагу. Загорнула. А тепер кладу у холодильник хоча б на 2 часи, на 2-3 часи, аби рулет у мене файно постояв, застив, він буде пак файно держати форму, бо його можна нарізати. Ну все, кладу його у холодильник. Рулет у мене постояв, файно ся пропитав, я його витягнула з холодильника і порізала на кусочки, ширину приблизно 1 см. І виклала на сервірувальну дошку. І подивіться, як він файно виглядає. Яскравий, держить форму, такі файні кольори. Сякий рулет можеш робити не лише з сякою начинку, можеш робити різні начинки, можеш там уже експериментувати. Головне, що він получається в будь-якому випадку дуже смачний. Так що я вам рекомендую приготувати сякий рулет. Рецепт, так як усе, буде написаний у описі під відео. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і не забувайте за мій інстаграм. Посилання буде в описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах, які ви маєте. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!